Доброго дня, друзі! Ви на каналі Погода ЮА. І сьогодні ми розповімо вам про прогноз погоди, який на нас очікує протягом лютого місяця. Які сюрпризи готує нам природа? Чи варто чекати морозів? Чи, можливо, весна почне поступово нагадувати про себе? Залишайтеся з нами і детально про все дізнаєтесь. А перед цим не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що вам одягти завтра. І декілька застережень від синоптиків на лютий місяць. За прогнозами синоптиків, 6-7 лютого через циклон можливі різкі перепади температури та сильний вітер до 15-12 метрів за секунду у степових регіонах нашої країни. Тож майте це на увазі. 14-16 лютого синоптики попереджають про можливі снігопади по всій території нашої країни. 27-28 лютого можливий потужний циклон із дощем та мокрим снігом. А далі детально про погоду. Загалом у лютому на території України прийде зима з морозами, снігом та сильними морозами, тож підготуйте свої теплі речі, вони вам обов'язково ще знадобляться. Погода в перші дні місяця з 1 по 10 лютого буде відносно м'якою. У західних регіонах температура від мінус 3 до плюс 2 градусів, можливий мокрий сніг та дощ. У північних регіонах від мінус 2 до мінус 6 сніжитиме, а на дорогах утвориться ожеледиця. На півдні від 0 до плюс 5 градусів. Очікуються дощі та сильний вітер. На сході та в центрі від мінус 3 до мінус 8 градусів. Снігопади можливі 5-7 лютого. Найхолодніший період місяця чекає нас з 11 по 20 лютого. На півночі та в центрі країни морози сягнуть мінус 10, мінус 15 градусів вночі. На заході мінусова температура, багато снігу, можливі хуртовини. На сході та півдні похолодання, температура мінус 5, мінус 10 градусів, можливий сніг. У Києві до мінус 12 градусів вночі, сніговий покрив 5-10 сантиметрів. Тож можна порадіти за любителів зимньої риболовлі, що ж нарешті у вас з'явиться можливість в цьому році порибалити. Кінець місяця з 21 по 28 лютого нас очікує поступове потепління та відлига у багатьох регіонах. В північній та центральній області температура підніметься до мінус 2, плюс 3 градусів. Сніг почне танути. На сході сніг зміниться дощем, в Карпатах ще утримуватиметься холод. На півдні та сході від 0 до плюс 7 градусів, часті дощі. Ожеледиця та підтоплення можливі у низинних та лугових місцевостях. Ось такий прогноз погоди на лютий місяць, друзі. Не забувайте вдягатися тепло, особливо якщо плануєте подорожі або прогулянки. Та стежте за оновленнями прогнозу. Якщо вам сподобався цей випуск, підписуйтеся, ставте вподобайки та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові прогнози. Напишіть у коментарях, з якого міста чи населеного пункту ви нас дивитесь. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе і на все добре!